Щирі вітання. У чому полягає непорядність панамської влади перед С Ш А, яку підтримує народ Панами? Можна уявити таку ситуацію. Побудувала людина міст, щоб усі ним користувались. Потім той міст людина подарувала селу, де той міст знаходиться. Але після того село стало брати оплату за користування тим мостом. І з того, хто той міст побудував і селу подарував. І не просто оплату, а максимально можливо, щоб збагачуватися за рахунок того, завдяки кому є той міст. Але крім усього цього, сторона, що стягує максимальну оплату, каже, що міст – це їх надбання і їх гордість, і не згадує, завдяки кому в них є той міст. А те, що він в них є, звуть справедливістю. Варто зазначити, що сам процес дарування відбувався у якості поступки, і С Ш А могли не дарувати Панамі Панамський канал. Егоцентричні люди часто бувають невдячними у шаленому ступені, бо егоцентрики не вміють будувати мости розуміння до інших, щоб їх відчувати як себе. А вміють егоцентрики жити своїми інтересами, нічого далі свого носу не помічаючи.